Полковник Олександр Шиманський, командир зенітної ракетної бригади, нагороджений орденами «За мужність» усіх ступенів, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та Хрестом бойових заслуг. У активі зенитника сотні збитих російських цілей, літаки усіх класів, окрім стратегічних бомбардувальників, вертольоти, крилаті ракети, безпілотники. Офіцер починав службу на радянському зенітно-ракетному комплексі С-300. Розрахунок Олександра зустрів війну на Донеччині в районі Дружківки, та невдовзі зенітники обкатали усю східну лінію фронту від Куп'янська до Маріуполя. Каже, готовність №1 у перші місяці війни була майже 24/7. Та зенітники робили своє і бачили результат. Вже протягом перших 3 місяців екіпаж «трьохсотки» збив десятки ворожих літаків та вертольотів у східних регіонах країни. Офіцер запевняє: якби ми тоді програли небо, війна би завершилася ще у березні 22-го. На запитання, який головний секрет такої ефективності, відповідає, не роздумуючи: команда. Зараз у підпорядкуванні Олександра Шиманського потужний колектив, у тому числі розрахунки «Петріот», «Насамс», «ГОК».